Там не буде дому. А когда ми будемо виходити?
Дивись, а ну привіт. Лізунь, наверное, на тебе буде малий, то що тут же ж така вона не дуже тягнеться. Диви, який. А Аліса може й тобі зробити. Аліс, тобі не дали? І Лізочки зроби.
Ма, а
Лі... Вона тобі зробить щас, бо він малий на тебе. І дивись, не дуже тяни, щоб воно не порвалося. Так, зараз будемо вже їсти.
а, мам, а это можно? И вы устала, надо
Привіт, друзі! Всім гарної пори доби. Сьогодні у дівчаток на сніданок сирники. Звичайний рецепт, тобто кисломолочний сир, яйце, ванільний цукор, дрібка солі, все цукор на смак я кладу, все ретельно розмішую, виготовляю сирники і смажу на пательні. Друзі, сирники я виготовляю руками. Ніяк не спробую зробити стаканом. Бачила колись відео, що роблять стаканом, але мені здається, руками швидше, я готую для своєї родини. Тож, звісно, знайдуться такі люди, що скажуть, що побабляла потім до столу, але ж руки в мене чисті, тож я готую для своєї родини. Багато хто господинь так теж, я впевнена, готують. Тож все по-простому. Виробляю сирники і буду зараз їх смажити на пательні.
Друзі, хто дивився в минулих відео, я викладала, як чоловік обрізав дерева, і ми збирали гілочки. Тож дещо, деякі гілочки я на поробки взяла і робила гніздечко пасхальне. А ті, що залишились, свекрушка їх порубала, і тепер вони підуть на розтопку пічки в маленькому будиночку. Друзі, також хочу з вами поділитися ще одним корисним дуже продуктом – це перепелині яйця. Батьки в мене вже багато років вирощують перепелів, тож цей продукт, хто ще не знає, дуже корисний. Можете загуглити, подивитися. Лізоцим, який є у складі перепелиних яєць, має сильні антибактеріальні властивості. Тому вони захищають у нас від запалення та інфекцій, поліпшують пам'ять, дуже допомагають вони навіть в лікуванні шлунку. Моя мама вилікувала багато років тому, як почали вирощувати вони перепелів, вона кожен день пила перепелині яйця на ще серце і вилікувала собі так пігментацію на обличчі. Друзі, зізнаюсь вам відверто, що я забуваю кожен день пити перепелині яйця, але дітки мої менші полюбляють їх. Також, друзі, заквасила я буряк, ще одну банку на борщик. Борщ так смачніше, спробуйте, хто не пробував. Друзі, хто з вас пам'ятає, купляла я кофтинку таку в секонді на нитки, тож я її вже сьогодні планую розпустити. Друзі, зізнаюсь вам, що моя улюблена кімната – це кухня. В мене тут завжди і нитки, і по в'язанню, і все, що я роблю, от, ну, ніяк не можу привчити себе в іншій кімнаті, от мені так комфортно, от зараз ми на кухні вже стіл стоїть, тож в мене тут вже, ви бачите, і в'язання, і все, все, все разом. Дівчатка, тож до вас звертаюсь, можливо, ще в когось так. Ну, тож я отут і ноут, буває, ставлю, дивлюся, ну, от раніше, там до війни, от ноут дивлюся, там в'яжу, і от, от на кухні мені прям комфортно, все під боком. Пішла чаю зробила, наприклад, сіла там далі щось роблю. А, ну, можливо, як чоловік мені, кімнатка тут у нас в будинку є, моя майстерня, вона невеличка така, але чоловік мені її, ну, каже, що доробить, там поличок наробить різних, тож уже, сподіваюсь, буду там я цим всім займатися своїм рукоділлям. Але, як каже мій чоловік, що він впевнений, що все одно я буду сидіти з цими нитками, з машинками, з цим на кухні. Ну, подивимося, як воно буде. Тож, друзі, сьогодні я хочу ще пов'язати ляльку, бо все-таки треба її дов'язати. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, за те, що ви зі мною. Бажаю вам тихої, спокійної ночі. До нових зустрічей. Пока-пока.